Він дуже добрий, дуже хороший і найкоханіший чоловік на світі. Він моє повітря.
Чоловіка, що зміг замінити цілий світ, Лариса зустріла у далекому і мирному дві тисячі восьмому році. Каже, це було кохання з першого погляду.
Він говорив, відразу знав, що ти будеш моєю дружиною. І в дві тисячі дев'ятому році ми вже одружилися.
Як чотирнадцять років тому, так і зараз фонтан на Молодіжній площі – місце сили для родини Федусових. Сьогодні Лариса тут вперше за останній рік. Поряд донька і син. Ідилія, в якій не вистачає однієї, але такої важливої людини.
На весілля ми, звичайно, фотографуватися сюди приїжджали. Окрім цього, ще до весілля ми полюбляли тут прогулюватися, відпочивати.
Зараз про спільні фотосесії, прогулянки нема і мови. Ігор Федусов, командир артилерійського відділення сімнадцятої танкової бригади, захисник Маріуполя. Нині він у полоні. Обійняти чоловіка – найбажаніша мрія Лариси. Вона обов'язково здійсниться, як і та, котру виношували разом ще у мирний час.
Сама така глибока наша мрія була – це народження діток. Ми народили нашу донечку в дві тисячі дванадцятому році. Це дуже така довгоочікувана дитина наша. Він найулюбленіший татко, там завжди її пестив, завжди з нею грався. Це наш синочок. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він народився, теж дуже довго очікували нашого хлопчика, так?
Да я чей?
Дивним, він Матвій, так. Дивним чином обоє дітей схожі на мого чоловіка. <laughs> Але, на жаль, так склалося, що наш татко недовго з нами побув, коли вже Матвійчик народився, бо ще Матвійчику не було двох років. Наш тато поїхав, ну, на полігони, потім, ну, потім в АТО, а потім війна.
Лариса розповідає, чоловік не мріяв про кар'єру військового. Мав дві вищі освіти – педагогічну та з охорони праці. У виші Ігора добре пам'ятають і роблять усе, щоб повернути його додому.
Ми сформували відповідні листи, направили їх до організації у місті Києві і, ну, відповідно, сподіваємося, що ці листи теж зможуть внести хоча б якусь краплину у діло повернення нашого захисника до вітчизни.
Підтримують родину і колеги чоловіка. Дипломований педагог значну частину життя присвятив шахті.
Дуже добре працював, виконував обов'язки майстра гірничого. Коли хтось йшов у відпустку, він виконував обов'язки заступника начальника дільниці. Треба визволяти всіх хлопців від першого до останнього.
Історичний лютий Ігор зустрів в Маріуполі, брав участь у запеклих боях.
Він віддзвонився до мене двадцять п'ятого ранком, двадцять п'ятого лютого сказав, що він живий, і вони на заправці в Маріуполі.
Далі були дуже, дуже рідкі дзвінки. Я чула вибухи, я чула, як сипеться земля, він замовкав при цьому, я кричу: "Ігор, Ігор, ти, ну, ти, ти живий, все добре". Ну, через деякий час він: да-да-да, все хорошо, не хвилюйся.
дванадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року. Цей болючий день родина Федусових не забуде ніколи.
В цей час вони були на заводі Ілліча. Власне, мені видали документ про полон, то там, ну, запис є, що під час бойового завдання, під, під час виконання бойового завдання був захоплений до полону. двадцятого було фото м- з тої сторони, фото з полону. І мені дуже пощастило, якась жіночка скинула відео двадцять п'ятого березня на телеграм мені, незнайома мені жінка, але я в дуже багатьох групах состою в зв'язку з цією ситуацією, що шукаю кругом свого чоловіка. Є відео на тридцять чотири секунди, <clears throat> де він звертається до мене і запитує про наших діток.
Відтоді минув рік і місяць, але жінка не впадає у відчай, а щодня, як може, бореться за звільнення чоловіка.
Листи пишемо постійно, просимо про найшвидше сприяння звільнення хлопців наших з полону. Радіємо кожному, хто повертається. Чесно, щиро радіємо, хоч ми не знаємо хлопців, дівчат, які повертаються, ми їх не знаємо, але ми настільки раді за ті родини, що ви собі навіть не уявляєте. От, і, але ж, звичайно, шукаємо, чекаємо своїх рідних додому.
А після повернення родина обов'язково втілить в життя багато з того, що раніше здавалося буденними речами.
Я хочу, щоб тато скоріше повернувся додому, я дуже це мрію, і я йому хочу сказати, що я його дуже сильно люблю.
Синочок, як папа приїде, де ми поїдемо?
На морі.
На море. Ми чекаємо татка, що татко приїде, ми поїдемо на море. Всі сім'ї відпочивати, да?
Да.
Так, ми дуже-дуже чекаємо нашого тата, надіємося, що він повернеться чимнайшвидше.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.